Те, що сьогодні робить Дональд Трамп з Ілоном Маском і своєю командою в Білому домі, це просто якась революція. Революція здорового глузду і повернення до світу реальності. І от ми дійшли до Джо Байдена, Джозефа Байдена. Я передбачав, що його посадять. Ну, імовірність така є. Я не знаю, чи його встигнуть посадити, але цапнуть його за деякі місця можуть. Можуть. Трамп не забув, як його хотіли посадити. Трамп може помститись. І Трампа е, нічого не зупинить. І у Трампа є аргументи. І от Джей Ді Венс зробив перепост із Trump News. До речі, хто не підписаний в Іксі, є у мене посилання, переходьте, підписуйтесь. Там дуже <laughs> багато чого цікавого і прикольного. Так от, е, перепост стосується ось чого. Там запитання, яке, на вашу думку, найбільше досягнення Байдена на його посаді президента? До речі, через X Трамп, Джей Ді Венс, Маск, Ерік Трамп, Мелані Трамп і інші члени сім'ї Трампа реально запитують американців, що вони думають про тих чи інших людей, про ті чи інші процеси, про ті чи інші реформи. Це те, що нам обіцяли в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але так і не виконали. Ви не можете достукатись ні до одного чиновника в Україні. Тут, будь ласка, тут реально, будь ласка. До речі, Еріку і а, а, доньці Трампа можна ще навіть написати через X. Я не знаю, чи вони прочитають, але написати можна. Можете спробувати, до речі. Люди відкриті. Ну, Трампу ви написати не зможете, Маску також, але люди відкриті. Так ось, я зайшов і почитав коментарі. Ну, це просто можна просто ржать безкінечно. А, це не схоже на квартал дев'яносто п'ять із їхньою, як на мою точку зору, а, сатирою нижче плінтуса. Як звідти пішов Володимир Зеленський, так якось щось сталося. Воно і до того там було не дуже, але от зараз це взагалі дно, дно дніща і ще далі пробивають вниз. Шахтери, знаєте, пробивають вниз шахту гумора. Так от, те, що я бачу від американців, як вони пишуть, і що вони вкладають в свої слова, говорить про їхню, ну, по-перше, політичну зрілість, про їхню свободу. Адже ці коментарі були і при Байдені, і вони не соромляться їх говорити, у них немає диктатури відносно лідера як батька нації. Так от, я подивився на коментарі, використав штучний інтелект, який вмонтований в X, і а, через кілька запитів проаналізували, власне, а які там коментарі, бо коментарів тисячі. Якщо їх читати, можна просто сидіти і сміятися. І всі коментарі стосовно того, яке найбільше досягнення Байдена, зводяться до кількох таких напрямів. Перше – це сатира. Ну, наприклад, пишуть, що найбільше досягнення Трампа полягає в тому, що він навчився сходить і виходить з літака. Або деякі громадяни взагалі злі, пишуть, що найбільше його досягнення – це те, що він ну, нарешті зміг спокійно і нормально сходити в туалет, коли в Ватикан прилітав. Деякі коментарі а, виражають байдужість до а, Байдена і там взагалі пишуть про те, що його найбільше досягнення в тому, що він не зможе повернутися. Але, а, але найбільшого, найбільшу кількість коментарів а, все ж таки це те, що а, Трамп а, скинув <laughs> Байдена і Байден більше не повернеться. Байден пішов. Оце найбільше досягнення, яке а, вважають американці, які розділяють думку команди і думку американців, які проголосували за Трампа. Мені сподобався ще один коментар. Один із американців написав, що найбільше досягнення Байдена полягає в тому, що він не встиг сам себе помилувати. І далі буде. Далі буде. Ну, не знаю, чи а, буде а, Трамп намагатися посадити Байдена. Америка в цілому знає такі процеси, але щоб уже прям посадили американського президента, ну, напевно, цього не буде. Але це може бути з іншими людьми, які не зможуть себе помилувати і які можуть попасти під великий тиск, в тому числі і структур, які споглядають за законом. І оскільки витрачались американські кошти, то я боюсь, що а, це може мати глобальний масштаб. Підключиться Інтерпол і все, і заховатися кудись буде ой-ой-ой, як складно. А судячи з того, що сьогодні Маск піднімає на поверхню, тільки з одного ю ес ей ай ді, а що ще є, там можна тільки здогадатись, я так підозрюю, що на майже всіх очільників держав так званого глобального Заходу у Трампа тепер є компромат. Думаю, що він є і на Путіна.
А ви про кого подумали? На Путіна, я думаю, також є. Тільки не з ю ес ей ді, бо Путін допетрав вигнать ю ес ей ді ще в дві тисячі дванадцятому році. І якщо й компромат був якийсь до дві тисячі дванадцятого року, то Путін уже давно всіх перелопатив чиновників і сьогодні хапонуть його за те, що його чиновники кормляться, годуються з рук американців, неможливо. А ось в Україні тут ситуація складніша. Тут ситуація набагато складніша. Телеграм, в шапці профілю, там я виставив оцей пост і кілька коментарів іще. Я думаю, вам буде цікаво почитати. Ну, а хто хоче повністю почитати, то підпишіться на X, там я зробив перепост цієї чудової <laughs> публікації.